До Полтави прибула гуманітарна допомога від німецької гуманітарної місії Йоханітерів. тисяча п'ятсот вісімдесят наборів напередодні Різдва роздадуть малозабезпеченим родинам, самотнім пенсіонерам, родинам військових, усім, хто потребує матеріальної підтримки.
Вони турботливо передають щороку різдвяні подарунки для родин потребуючих, родин військовослужбовців, пенсіонерів. І ми можемо роздати тисячу п'ятсот вісімдесят подарунків, які розійдуться по всій області. В кожній коробці це в основному продукти харчування та засоби гігієни.
Допомагають волонтерам розвантажувати машину з гуманітаркою юні спортсмени-гирьовики.
Діток підключили до допомоги, щоб допомогти волонтерській групі. Допомога з Німеччини для малозабезпечених сімей. Ну, працюємо разом для перемоги.
Крім борошна, цукру, макаронів, круп, олії, солодощів, зубних щіток та паст, у наборах новорічні подарунки для дітей. Усе це отримають люди через представників різних громадських організацій, говорить Наталія Гранчак.
Ми вже розіслали запити на ці організації, щоб вони поновили списки. Таких близько там десяти організацій.
Допомогу від німецької гуманітарної місії Йоханітерів Полтава отримує вже ввосьме.